Друзі, всім привіт! Я Наталія, ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Розпочати хотіла вам своє відео з то, з своєї покупочки, але так сталося, що я просто розпакувала посилку і спиці мені потрібні були терміново для проєктів, тому я їх покажу вам в проєктах і вже розкажу трошки, як вони мені. А купила я собі спиці ось такі KnitPro Dreams, вони дванадцять з половиною сантиметрів в розмірі два сімдесят п'ять, це п'ять спиць, і мені подобається саме їх довжина, дуже зручно. І також купила на пробу Сініт, також два сімдесят п'ять, також п'ять спиць бамбукові. Ці бамбукові, а ці, я не знаю, дерев'яні, напевно. Також я докупила червону пряжу для своїх шкарпеток. І зараз покажу, що з нею не так. З пряжею все так, не так трошки з кольором. А ось це маленький такий моточок кремка. Я ще з такої пряжі не в'язала. Це Edelweiss Alpaca. Це мені Оля пода-, поклала в подарунок. Тут, значить, такий маленький моточок. Всього тут сто метрів двадцять п'ять грам. І перший колір, і склад тут шістдесят п'ять відсотків необроблена вовна, двадцять п'ять поліамід і десять альпака. Але ви знаєте, навіть оці десять відсотків альпака, вони такі приємні, м'якенькі. Я тепер хочу спробувати цю пряжу. Ви знаєте, її навіть можна взяти на плечовий виріб, тому що вона дуже м'яка і приємна. І, звісно, була листівочка ось така. Знаєте, це от точно про в'язальниць. Коли мама зайнята і в'яже, діти можуть стояти хоч на голові. Так, і зараз я вам покажу, що ж не так з червоною пряжею. Хто пам'ятає, дуже давно я почала собі шкарпетки, зв'язала одну ось до таких пір і зупинилась, тому що я зрозуміла, що ось це все, що в мене є. Тобто на махера в мене вистачає, я навпіл розмотала, а червону пряжу я чомусь не розмотала навпіл. Я думала, що в мене ще є один моточок, але його, на жаль, немає.
Єдине, що я знайшла, ось такі два змотиші, можливо, це був моточок, а я його просто вже кудись використала і про це забула. Але ну, цього мені зовсім ні на що не вистачить. І я знала, що це в мене якась червона регія, тому я собі замовила ось цю регію, до речі, в неї колір нуль два нуль нуль два. І вона, ну, може, на е, відео це так не видно, але вона ось ця якась е, яскравіша червона, знаєте, така, знаєте, як трошки наче туди помаранчевого додали. А ось це такий справжній червоний колір. І вони в житті помітно відрізняються. Тому, що я буду робити? Я е, зараз ось цю пряжу, е, з цієї пряжі почну другу шкарпетку, подивлюсь, до яких пір мені вистачить. Може, навіть доведеться п'ятку розпускати, ну, щоб хоча б ось так до п'ятки вив'язати. І з оцієї пряжі так домішаю також цей махер і просто вив'яжу стопу. І я думаю, що це буде не сильно помітно, а навіть якщо і помітно, то мені все одно будуть зверху такі червоні, а знизу інші червоні. Ось. Тому е, такі ось справи. Докупила, але трошечки не те. Там є ще в регії ще інша червона пряжа, але її не було в наявності. Я думаю, ну, наче по фото, наче так схожа на мою. Але я просто, в мене не було ніякої етикетки, я вже не пам'ятаю, який то червоний колір. Воно ж, знаєте, якби купив і одразу в'язав, а то ж, ну, це не, не, не завжди наш варіант. Тепер про спиці. Значить, я в'яжу, все ще в'яжу е, рукавички. Так, одна в мене ось готова. Така ось. Я вирішила повив'язувати ось цю синю пряжу, щоб вона в мене не залишалась. Тому такі зробила трансформери. Вони дуже тепленькі, з цим, як його називають, з махірчиком. Тут я вже врахувала свої помилки.
І зробила отвори. Ну, я вам показую на, на свою руку, але воно, дивіться, тут, тут, тут в мене немає пальців. І тут в мене, звісно, теж нема пальця, тому я думаю, що оцей отвір, що він, ну, якось хлопцям буде там, де, де потрібно. Головне, що вони в мене вийшли тепленькі. Ось, і, і що я ще хотіла сказати? А, ось ці, ось ці е, капюшончики, чи як воно правильно називається? Ну, коротше, ось цю частину я вже в'язала по майстер-класу від Лілі. Вона дуже класно дала там пораду, як зробити простіше, щоб набра-, щоб набрати і не було ніякого, ось бачите, ні переходу, нічого. Ось. Тому вже оце я зв'язала за порадою Лілі оці капюшончики, бо перші я як там тільки не... Ой, що я тільки не робила, щоб там їх придумати, як набрати. І оцей варіант самий простіший, просто ви робите виворітній ряд і потім по ось цим виворітнім петелькам, виступам оцим підбираєте петлі і, ну, взагалі не ламаєте собі мізки, як там, що, що і як його робити. Тому що я робила так, я е, ось, ось ці петлі я відкладала на додаткову, на додаткову цю спицю і набирала нові петлі ось, ось звідси, з виворотніх. Ну, і це було так, ну, трошки незручно, скажімо так. Ось, в'язала, старалась, щоб ось це гарненько перекривалось, і щоб ось ці резиночки були максимально пружненькими, ну, щоб воно не роз, як сказати, не розкривалося, ну, щоб там рука була в теплі, коли, коли треба. Височенькі також резиночки в'язала, щоб ось ці зап'ястки були більш-менш закриті. Ну, це в мене вийшов не дуже великий розмір. Зараз вам покажу. Ось це мої такі більш-менш перші вдалі. Е, в'язала і ці, і ці на одних і тих же спицях два сімдесят п'ять, Тут в мене була триста метрів пряжа, ну мені здається, чи триста двадцять, і ниточка мохера. А тут в мене була шкарпеткова пряжа, плюс я ще одну ниточку карного мериносу домішувала і також мохер. І в'язала на одній тій самій кількості петель, і ця рукавичка більш плотна і трошечки вужча. Ну, може, воно так не сильно видно на відео, але на руки воно так помітніше. Ну, от якось на пару петель вона вужча. Тому, а, зараз про спиці вам розкажу. Значить, ось, і ось тут я взяла вже в роботу ці п'ять спиць Сініт, тому що до цього я в'язала на тріо Аді. І ви знаєте, яка пряжа непогано йде на цих тріо, а яка от прям все чіпляється. Там такі не, не дуже вдалі переходи. Так, де вони в мене? Ось тут, від, ну, ось тут хороший перехід, де ліска кріпиться з цією металевою частиною. А де спиця входить в оцю металеву частину, вона її, знаєте, як сильно пере, перетискає, і отут відчувається навіть на дотик перехід цей. І є, яка пряжа гарно по ній ковзає, а є, яка не дуже. Тому я вирішила поповнити свій парк спиць і спробувати ось такі, якщо, наприклад, в'язати шкарпетки з мохером, мені такі спиці все одно були потрібні. Сініт дуже класні спиці. Дивіться, тут є і гравіювання, і достатньо гострі кінчики приємні. Ну, такі ковзають. Дуже-дуже задоволена цими спицями. І, знаєте, вони коштують дешевше, ніж Чіагу. Можливо, через те, що Чіагу, я не пам'ятаю, до якого номера, вони кладуть шість спиць. Можливо, тому Чіагу трошки дорожчі. Тому, якщо шукали шкарпеткові спиці бамбукові, спробувати, то оці Сініт, вони коштують буквально там на п'ятдесят центів дорожче, ніж Knit Pro. Knit Pro, по-моєму, шість євро коштували, а ці шість п'ятдесят чи... Ну, подивіться на сайті, не сказала, що купила, звісно, це в магазині sew shop. У них можна на сайті подивитися, що там і як. Ось.
Так, про рукавиці давайте вже ще покажу вам одну пару, і тоді підемо вже далі. Так. Своїх перших, ті, що я вам показувала, мої не, не сильно вдалі, я тут переробила, зв'язала ось тут довшу резинку. Вона дуже пружна, гарно буде закривати. І перев'язала ось цей капюшончик. І ось дивіться, бачите, це я перший, першу в'язала, експериментувала. Я тут подвоювала петлі і просто їх розділяла на дві спиці. І де більш-менш акуратно вийшло, де не дуже акуратно вийшло. Тому цей варіант мені не сподобався. Я розумію, що хлопцям це для теплоти рук не на подіум ходити, але все одно хочеться, щоб воно було приємне. Ну, самі, самі хочеться. Далі. Далі я в'яжу ось таку пару, і ця пара буде вже така, знаєте, величенька. Ось для порівняння. Порівняння ось так, дивіться. Бачите, наскільки ширша. Це на таку більш худішу руку, а це буде на таку, знаєте, багати, богатирську. Зараз покажу, з чого я в'яжу. Так, значить, тут в мене суміш трьох пряж, таку рівничну форзу. Колір, який не знаю, бо нема вже в мене етикеточки. Ось такий махерчик. Це махер з мериносом, но без шовку. І ось таку колись я купувала ниточку. Вона така дуже-дуже тоненька і твідового типу, вовняна така, ну, не дуже, скажімо так, приємна, вовняна, але тепленька. І я з неї збиралась в'язати іграшки. Е, ну, іграшки я зрозуміла, відв'язавши голову, тіло і одне вухо, що це не моє. Я це діло закинула. Тому ось ця пряжа в мене згодилась на рукавички. Значить, цю рукавичку я теж в'язала на два сімдесят п'ять, але на п'ятдесят петель. От. Ось те, про що я вам казала, це я зробила виворітній ряд, щоб набирати для цього карманчика, чи як його там. Ось.
І пальчик дов'язувати, карманчик і другу починати. Пряжі в мене достатньо, тому ось так. Тобто мені залишилось дов'язати до цієї рукавиці пару, до ось цієї рукавиці пару і ось цю рукавицю. І це в мене буде вже готово для відправки. А потім я ще собі там назбирала деяких залишків, буду в'язати, щоб вони в мене були раптом, ну, щоб за потреби вони в мене вже лежали. Ось такі були шкарпетки. Я, вони такого нормального розміру, ну, сорок три сорок чотири точно буде. Погомілок тут не дуже високий, ну, якщо ось так рахувати, то всього п'ятнадцять сантиметрів. Ну, плюс п'ятка буде двадцять. Але я думаю, ну, хоча б такі будуть. І оце в мене тут були залишки, я їх трошечки дов'язала і закрила так, щоб було, ну, ось дуже еластично. Все, мені залишилось кінчик заховати, вони вже, в принципі, були випрані і заблоковані, тому ось тут тільки поправлю резиночку, не буду прати. Я думаю, що це нічого такого серйозного в цьому немає. І ось такі ще шкарпеточки відправлю. І також е, куплю, там Ксенія виставляла список, що можна передати деякі там медикаменти від простуди. Я куплю тут те, що можна без рецепта, і передам. Ось. Також хочу вам показати, скільки в мене лежить, чекає свого часу поодиноких шкарпеток. Так, ось ці три пари. Якщо до цих я хоча б розпочала пару, то ці поки ще навіть до них нічого не розпочато. Але є в мене дві красуні, які безпарні ще з того року. Ось одна така яскрава в різдвяних кольорах, причому це на таку, знаєте, ну, десь на сороковий розмір, просто не дуже високий погомілок. Ось. А ця така б і на мене була непогана. І причому я її в'яжу з дуже такої хорошої пряжі. Це я брала на пробу колись один моточок ось такої фіолетової, е, Sandnesgarn з, з альпака. Там щось, якийсь такий приємний вміст альпака. І я думала, що такі зв'язати тепленькі на зиму ходити, е, ну, без чого вдома. І до неї додавала ось таку, це я десь там в себе в бутіку щось там купила. І оце вони, бідняжки, лежать, і я не знаю, коли до них дійде черга, але колись. Не знаю, як з цим боротися. Мені Христина радила, якщо що, просто носити дві різних шкарпетки. І знаєте, от видно, що це шкарпетки навіть не минулорічні, не двадцять п'ятого року, а двадцять четвертого по пагомілку, тому що я в'язала раніше короткі пагомілки, а тепер я люблю високі. Ось, бачите, як, наприклад, в цих червоних, дивіться, де тут пагомілок, наскільки вищий. А це називається шкарпетки під одне відео, тому що, подивіться, вони в мене всього-навсього десять сантиметрів. Ой, це теж я була в бутіку, дещо там купувала на відправку дівчаткам. І мені попалась буквально ось таких два маленьких змотиша. Я думаю, ой, в мене там є у одної знайомої немовлятко, зв'яжу ось такі шкарпеточки. І для цього, якраз для таких шкарпеточок товстеньких, я купила оці спиці Knit Pro. Ось вони. От. Вони, я вибрала такий, я не знаю, який це такий якийсь рожево-фіолетовий колір. І воно на світлій пряжі прям так гарно виглядає. Дуже класні вони. Ніяких тут, е, ну, тут не такі гострі кінчики, як, наприклад, на бамбукових спицях, але все одно нормальні. Приємно, гарно ними в'язати. Ось, і це такий швидкий процес. Нічого я не підбирала в цих клубочках, просто отак, як є, так і в'яжу. Ось. Тому і спиці одразу потестувала, і пряжу вив'яжу, щоб не було в мене ніяких залишків.
До речі, якщо я раніше все отак в спиці в упаковках е, зберігала, і це було мені незручно, то в мене є тепер ось цей з літа, напевне, органайзер, який мені пошила Ксенія, я в неї замовляла. І в мене єдині тут спиці в упаковці лежать, це двійки, тому що я навіть їх боюсь, я ними ще нічого не в'язала, я їх навіть боюсь без упаковки зберігати, тому що вони ну, настільки тонесенькі, що мені просто страшно. А так, ось дивіться, тут в мене йдуть спиці два двадцять п'ять, ось три пари, це дві з половиною. Це ось, так як я іноді в'яжу на чотирьох спицях, то в мене так виходить, що <laughs> по одній лежить. А так як в Чіагу шість спиць, то дві лежать. І оце в мене два з половиною. Є в мене ще два з половиною Knit Pro. Це тепер в мене два сімдесят п'ять, дві. І це три двадцять п'ять, вони самі товстенькі. Сюди я ось ще запхала, в мене тут іголочка є, і ножнички, і поки що відклала, але зараз знову беру тріо Аді. Ось так він у мене закривається. І все, я за свої спиці абсолютно не переймаюсь, не дивлячись на те, що вони в мене бамбукові чи дерев'яні. Зараз, правда, через те, що відсутнє постійне світло, Ксенія не бере замовлення, але я думаю, що скоро все, все ж таки, я сподіваюся, налагодиться, і тоді ви теж зможете собі таке замовити. І трошки я в'язала мій светр, нічого зараз не перезнімала на додаткову, на, на додаткову ліску. Єдине, що ось в мене тоді рукав був на початку, а зараз в мене ось уже так гарно просунувся рукавчик. Я його на себе приміряла, все нормально сидить, все гарно виглядає, красивий колір, приємна пряжа. Це в мене шістдесят відсотків вебі альпака і сорок відсотків шовк. Спиці, до речі, в мене тут три двадцять п'ять. Це в мене кловер. І вони, до речі, скриплять. Не знаю, Чутно? От вони скриплять. Вони дуже класні, дуже гострі, але вони скриплять. Тюліп ні. І сініт не скриплять. І метраж в мене тут триста двадцять п'ять метрів. Але дуже гарне щільне полотно виходить. Бачите, ніяких тут немає. Ні просвітів, нічого. Навіть якщо що, можна було б навіть на три з половиною в'язати, більш воздушне було полотно, але я не хочу воздушне, я хочу повітряне, вибачте. Я хочу ось таке, щоб воно було щільненьке, але все одно воно, бачите, пластичне за рахунок і шовка, і альпака. І зараз взяла з плечових процесів дов'язувати ось цю свою альпачу жилетку. Тут залишилось мені лише зробити обробки. І все, і вона буде готова. Ну і гудзиків в неї ще немає. Це зараз набрала на горловинку, буду вив'язувати. Ну, я тут не, не багато, буквально там, ну, тут не вийде десять рядочків, тому що в мене ж ці йдуть спущені петлі, тому воно, е, напевно, двадцять доведеться або п'ятнадцять прив'язувати. Ну і все. І прати. І сподіватися, що воно розпушиться, вирівняється і буде дуже красиво. На цьому я хочу вам подякувати за перегляд і побажати вам залишатися в теплі і безпеці. До нових зустрічей!